Вже існує текст законопроекту, за який будуть голосувати Палата представників, щоб дати Україні 61 мільярд доларів. Є в цьому законопроекті дуже цікаві моменти по датам. Звісно, там написано, що більшість грошей іде в кредит, але також там передбачається конфіскація російських активів. І цікавий момент, що 23 мільярди доларів США саме поповнить собі запаси техніки, а свою техніку віддасть Україні. А ось цікаво по датам. Наприклад, 3,5 мільйони доларів піде на морпіхів. Ці гроші вони отримають до 31 грудня 2024 року. Але питання, чому тільки до кінця року? А, наприклад, на боєприпаси 2,7 мільярди доларів. А ці гроші виділяються до 30 вересня 2026 року. А також, наприклад, виділяються гроші на біженців 481 мільйон доларів. Тут до вересня 2025 року. Скрізь різні дати. Може, я чогось не розумію? Як ви думаєте, чому так? Напишіть свої думки в коментах.